Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Російські державні засоби масової інформації використовують нещодавні заяви президента Росії Путіна, щоб посилити хибний наратив про те, що лінія фронту на Україні неминуче зруйнується, ймовірно намагаючись змусити Захід та Україну капітулювати перед російськими вимогами про те, що Росія не може забезпечити собі військову безпеку. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що лінія фронту в Україні не загрожує неминучим крахом. Російська економіка продовжує демонструвати ознаки розколу, оскільки Росія продовжує надавати пріоритет економіці воєнного часу над стабільністю. Президент України Зеленський підтвердив, що секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умеров очолює українську делегацію до Сполучених Штатів Америки. Зеленський двадцять дев'ятого листопада заявив, що українська делегація вирушила до Сполучених Штатів Америки для подальшого розвитку результатів переговорів між Сполученими Штатами Америки, Європою та Україною, що відбулася двадцять третього листопада в Женеві. Умеров замінив колишнього керівника Офісу президента України Андрія Єрмака на посаді керівника переговорної групи України.
У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте листопада повітряні кулі з повітряного простору Білорусі продовжили вторгатися в повітряний простір НАТО над Литвою. Литовська влада двадцять дев'ятого листопада повідомила, що вночі виявила понад шістдесят повітряних кулей, що летіли в повітряний простір Литви з Білорусі, і що невизначена кількість повітряних кулей змусила Вільнюський міжнародний аеропорт тимчасово призупинити роботу рано вранці двадцять дев'ятого листопада, що вплинуло на двадцять два рейси та три тисячі пасажирів. Повітряні вторгнення змусили Вільнюський міжнародний аеропорт кілька разів призупиняти роботу протягом останніх місяців. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія все частіше вдається до прихованих і явних атак на Європу, а постійні порушення повітряного простору Росією, ймовірно, є частиною нульової фази, ширшої інформаційно-психологічної фази створення умов для Росії для підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Білорусь є фактичним союзником Росії у війні в Україні. Таким чином, білоруські вторгнення в повітряний простір НАТО, ймовірно, є частиною ширших зусиль Росії в рамках нульової фази. Нещодавно українські війська завдали ударів по двох російських нафтових танкерах тіньового флоту в Чорному морі. Це був перший випадок атаки українських військових суден тіньового флоту. Українські війська також завдали ударів по морському терміналу з безпілотними надводними апаратами. На тлі продовження ударів дронів по російських нафтопереробних заводах та військовій інфраструктурі.
У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте листопада Росія завдала чергового комбінованого ракетного удару та удару безпілотників, спрямованого переважно по українській енергетичній інфраструктурі в Київській області, в результаті чого загинуло щонайменше троє мирних жителів та щонайменше п'ятдесят два отримали поранення. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили тридцять шість ракет, п'ять «Кинжал» та чотири балістичні ракети «Іскандер-М», а також двадцять три крилаті ракети Ікс сто один, «Іскандер-К» та чотири крилаті ракети Ікс п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять і п'ятсот дев'яносто шість ударних безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили або придушили п'ятсот п'ятдесят вісім безпілотників та одну ракету «Кинжал», дванадцять ракет Ікс сто один «Іскандер-К», чотири «Іскандер-М» та дві ракети Ікс п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Але тридцять п'ять російських безпілотників та невстановлена кількість ракет вразили двадцять два місця. Повітряні сили України додали, що уламки перехоплених ракет та безпілотників впали в сімнадцяти місцях. Українські чиновники, включаючи Міністерство енергетики України, заявили, що російські війська завдали ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури в Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях, залишивши без електроенергії понад п'ятсот тисяч споживачів енергії в Києві, сто тисяч у Київській області та майже вісім тисяч у Харківській області.
Посадовці Києва та Київської області повідомили, що внаслідок російських ударів по цивільній інфраструктурі загинуло щонайменше тролі, троє людей та поранено щонайменше п'ятдесят дві особи. А російські мілблогери стверджували, що російські війська завдали удару по вантажному терміналу поштової служби «Нова пошта» у Києві. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка та поблизу Куп'янська. Українські війська нещодавно незначно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування українського війська. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять дев'ятого листопада, свідчать про те, що українські війська нещодавно незначно просунулися на північ від Філії, на південь від Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять дев'ятого листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в центральній частині Плещіївки на південний схід від Костянтинівки. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять восьмого листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Петропавлівки, на схід від Куп'янська під час механізованого штурму. Українська бригада, що діє поблизу Куп'янська, повідомила, що російські війська двадцять восьмого листопада провели посилений механізований штурм чисельністю щонайменше взводу поблизу Петропавлівки.
Українська бригада повідомила, що українські війська знищили дванадцять транспортних засобів, включаючи бойову броньовану машину М Т Л Б та два бронетранспортери. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.